Український агросектор за темпами розвитку майже наздогнав металургійну галузь, лідера з вітчизняного експорту. За одинадцять місяців дві тисячі тринадцятого року аграрії вивезли продукції на понад п'ятнадцять мільярдів доларів, підрахували в Мінагрополітики. Основні напрямки експорту – Азія, зокрема Близький Схід та країни С Н Д. Відкрився новий ринок – Китай. А от в Є С Україна продає переважно сировинні сільгосптовари.
Там четко, жестко идет регламентация, идет по всем, так сказать, стандартам. Вкладываемся мы в них? Но, к сожалению, нет. Если говорить, скажем, о сырье, о сырьевой продукции, скажем, там вот подсолнечное масло и, и, и там зерно, да. А, скажем, по продуктам питания вот, это самое, далеко нет.
Водночас торік через проблеми на російській митниці вітчизняним аграріям обмежили доступ на ринок північної сусідки. Експерти кажуть про мільярдні втрати. Чи повториться ситуація знову, залежатиме від двосторонніх домовленостей між країнами.
Те, що от в нас тривало в осені, коли нам перекрили фактично на нашій аграрній продукції вхід в Росію, ми підрахували, що українські виробники втрачали тільки за день оцього от блокування п'ять і п'ять мільйона доларів.
Українсько-російські домовленості щодо знижки на газ на третину дадуть поштовх для вирощування вітчизняних тепличних овочів, розповідають в Українському клубі агробізнесу.
І за рахунок от зменшення ціни газу ми б могли б зменшити кількість імпорту, наростити своє виробництво. В принципі, це були б і додаткові надходження до бюджету, також плюс збільшення В В П, ну і ряду показників.
Загалом торік вітчизняні аграрії виробили на понад вісімнадцять відсотків більше агропродукції, ніж роком раніше. Динаміка по зерну ще більш вражаюча – на близько сорок відсотків. Зібрано майже шістдесят три мільйони тонн зерна. Цього маркетингового року, прогнозують у Мінагрополітики, такий врожай може збільшити експорт збіжжя наполовину порівняно з минулим періодом – до тридцяти трьох мільйонів тонн. Юлія Боярськова, Андрій Скрагленко. Новини телеканал «Бізнес».